Коли ми готуємо документи до суду, то варто розуміти одну просту річ, що судитися — це про уміння розуміти історії. Одначе не скільки їх писати, а скільки розуміти. Бо дехто вважає, що якщо придумати певний такий от роман, оповідання, то суд переконається в чомусь, переконається прокурор, опоненти. Але насправді це не зовсім так. Нам потрібно считати історію, в якій живе суддя. Нам потрібно считати історію, в якій живе наш опонент, і підлаштуватися під неї. Бо якщо, до прикладу, наш клієнт живе в історії героя, такого от мономіфу, за яким необхідно відчути такі от різного роду незручності, пройти боротьбу, Крим, Рим і мідні труби, то тільки якщо адвокат запропонує це клієнту, то у клієнта буде відчуття, що все правильно. Якщо ж адвокат перетворить це в комедію, тобто досягне результату, одначе через анекдот, який розповість, до прикладу, суду в судовому засіданні, і де стане всім очевидно і зрозуміло, що саме на користь клієнта потрібно ухвалювати рішення. Одначе, як ви розумієте, це дві різні історії. Суддя, можливо, живе в історію про комедію, в той час як клієнт живе в такій от героїчній історії. І може виявитись, що клієнт буде незадоволений і скаже: ну ви розумієте, в цій ситуації ви нічого не робили, <laughs> бо ви не їхали, не кричали, нікого там не пресували і так далі. Тобто емоцій боротьби у клієнта не було. І він, повторюсь, буде не дуже задоволений тим, що ви якоюсь там казочкою, якимось анекдотом, якимось гумором, але все ж таки досягнули результату. Він скаже, що ваші зусилля не співвідносяться з тією ціною, яку ви просите. Тому це вам от такий перший натяк на те, що необхідно з'ясувати, а в якій історії живуть наші співрозмовники, який їхній сценарій. Можливо, це трагедія, можливо, це ще щось, можливо, це сага. Коротше кажучи, подумайте, в якому серіалі живуть ті люди, з якими ви комунікуєте. І не лише це суддя, прокурор, опоненти і клієнти. А можливо, навіть і в якій історії передусім живете ви, коли беретеся за справу.